Він помирав у муках на Голгофі. Творець світів, безгрішний Божий син. Із ран його текли струмочки крові, гнітив тяжкий тягар людських провин. Покірно, мужньо переносив болі, смирено, як ягня на смерть ішов, страждав, щоб виконать отцівську волю, щоб ми пізнали всі святу любов. О, Елі, Елі, лама савахтані, взивав Спаситель до свого Отця, тоді, як наближались дні останні, життя підходило вже до кінця. Завіса в храмі навпіл розірвалась, як скрикнув гучно й Богу дух віддав. Ставсь землетрус, і воїни злякались, він Божий син був, сотник так сказав. У гріб новий поклали тіло Боже, і каменем закрили вхід туди, та стерегти поставили сторожу, щоб із людей ніхто не міг зайти. Втішались вороги, торжествували, збулося те, що прагнули вони. В долоні смерть, радіючи, плескала, і гріх тяжів над простором земним. Та на світанку тихим диво стало, зійшов Господній ангел із небес, на землю варта, немов мертва, впала, Христос у славі й величі воскрес. З тих пір вже третє йде тисячоліття, як Божий син здолав кайдани зла. Цей день святкують люди у всьому світі, звучить повсюди Господу хвала. Чи ми б ось так усі збирались разом, якби Христос із мертвих не воскрес? Загинули б в гріхах своїх без Спаса, з лиця землі, мабуть, би люд весь щез. А нині маємо живу надію, що будем в небі вічно царювать, бо ця велична, радісна подія дала людині щастя і благодать. Як добре, що сьогодні ми в служінні Христу Воскреслому співаєм гімн, бо своїм дивним, світлим воскресінням нам дарував життя на небі Він. Тобі поклін, Спасителю, і шана, бо нас вже не лякає смерті тінь, хай алілуя лине і осанна завжди, по віки вічнії. Амінь.